Понеділок, 12 лютого, час новин на телеканалі Рудана. В студії Олег Ендриксон. Вітаю вас. У найближчі півгодини говоримо про таке. Безпечні умови для малюків.
У нас 4,5 тисячі дітей вже постійно відвідує дитячий садок.
В шести криворізьких дитсадках облаштовані додаткові укриття. Сильні України.
Приємно шоковані рівнем організації, власне, криворізького осередку.
14 медалей привезли криворізькі нескорені з національних змагань із стронгмену. Цікаві знання, важлива допомога.
Поєднуємо приємне з корисним.
Волонтери штабу «Кривбас. Паляниця» плетуть сітки під супровід краєзнавчих лекцій. У неділю перехожі виявили в річці тіло жінки. Викликали рятувальників. Вони дістали тіло на берег.
11 лютого о 15:33 до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що на річці Саксагань біля вулиці Сагайдачного на поверхні води знаходиться тіло людини. Тіло невідомої особи знаходилось саме у воді на відстані від берега 1,5 метри. За допомогою водолазного спорядження рятувальники доправили тіло жінки до берега та передали представникам поліції.
Померлою виявилася 41-річна місцева жителька. Попередньо явних ознак насильницької смерті не виявлено. Тіло направили на судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті. Вказана подія зареєстрована, правоохоронці з'ясовують всі обставини.
У Кривому Розі нині працюють 99 дитячих садків. Усі вони мають сертифіковані укриття. У шести дошкільних закладах облаштовано і друге, додаткове сховище. Продовження теми в сюжеті. Іграшки, настільні ігри, зона відпочинку. Це укриття в закладі дошкільної освіти номер 236 візуально схоже на звичайну групу дитсадка. Облаштовуючи локацію, дорослі намагалися зробити її максимально комфортною та безпечною.
Коли ми облаштовували укриття номер 2, ми врахували досвід попереднього укриття і за основу взяли концепцію групової кімнати, яка виправдала себе на 100%. Дітям в такому укритті безпечно, комфортно і спокійно. В усіх ігрових осередках розміщені атрибути, ігри, які надають можливість дитині віднайти справу до душі, гратися з однолітками. Вони будують, малюють, розфарбовують, граються іграшками, граються в настільні ігри.
Не забули ми і про рухову діяльність.
Нині у Кривому Розі працює майже сотня дитсадків. Кожен має щонайменше одне сертифіковане укриття. Під час ремонту враховуються всі вимоги – від прокладання систем вентиляції, електро- та водопостачання до облаштування підлоги, стелі, монтажу санвузлів.
Ми ж усі розуміємо, що на початок війни жодного укриття взагалі в Кривому Розі не було. Але якщо казати про дитячі садки, то зараз у нас вже працює 99 дитячих садочків, і в 6 з яких є по 2 укриття вже. Сертифіковані, безумовно, ДСНС. От сьогодні відкрилось додаткове укриття в 236-му дитячому садочку на Дніпрошосе. Це додатково 50 дітей, а всього у нас 4,5 тисячі дітей вже постійно відвідує дитячий садок. При цьому ми постійно збільшуємо кількість груп, які працюють з інклюзивними дітками, з дітками для особих потреб. От, наприклад, в 236-му дитячому садочку тут всього 96 дітей, і працює 8 груп, і 6 груп – це групи для діток з додатковими освітніми потребами, для особливих діток. До мене, до речі, постійно звертаються батьки, щоб таких груп ставало більше. Тому акцент зараз ми робимо на це також.
Дитсадки, у яких коштом міського бюджету облаштовано два укриття, діють у Довгинцівському, Саксаганському, Тернівському та Покровському районах. Олег Хендриксон, Денис Захаров. Цей день. У Дніпрі стартував сезон всеукраїнських змагань ветеранів «Сильні України». Турнір зібрав понад півсотні учасників з різних областей. Криворізькі нескорені привезли додому 14 медалей. За нашу команду у Дніпрі вболівала Юлія Вітряк.
Мікс драйву, сили, справжнього братерства і незламної волі. Така атмосфера панувала на ветеранських змаганнях «Сильні України», які організувала Національна федерація стронгмену.
Ми запланували в цьому році більше 10 всеукраїнських заходів по всій країні, ну, по всіх безпечних і можливих регіонах, в яких ми можемо провести комплексні змагання для наших захисників. І Дніпро сьогодні розпочинаємо. Сьогодні в нас насправді велика кількість учасників, це нас дуже тішить, це нас дуже надихає. Ми, власне, чесно кажучи, приємно шоковані рівнем організації, власне, Криворізького осередку. Це правда, тому що повноцінно приїхала команда, ну, тобто відчувається підтримка, а найбільше розуміння міської влади до проблематики і важливості ветеранських проєктів, ветеранської політики.
З понад півсотні військовослужбовців та ветеранів 20 учасників представили «Сталеве серце України». На чолі команди криворізьких інвіктусів Валерій Катькін.
Наша команда, вона готується з минулого року з ігор у Львові. Тобто ми готові, ми займаємося, ми займаємось. Да. Я вважаю, що у нас буде призові місця на цих змаганнях. Це така потужна команда, така потужна енергетика. Велика подяка нашому місту, яке нам дало автобус такий шикарний, 40-місний. Тобто нас автобус привіз, нас автобус чекає. Тобто нас настрій тільки перемагати.
За плечима у нашої команди чимало вже підкорених вершин і спортивних нагород в межах країни і поза нею.
Учасник збірної ігор нескорених в Дюссельдорфі. Це змагання проходили в Німеччині. Я змагався в дисциплінах веслування на тренажері, плавання і волейбол сидячи. У веслуванні на тренажері зайняв друге місце, ну, посів призове. В плаванні був п'ятий, а в волейболі не попали до сітки фіналу. Саме головне — це якби отримати задоволення, але й хочеться теж щось і виграти.
Я бажаю тут всім перемогу, приїхав підтримати свого брата. Бажаю йому теж перемоги, щоб все в нього вдалося.
Досвідченого криворізького інвіктуса Василя Стуженка на змаганнях підтримує його дружина. Каже, разом долають усі випробування життя.
Це для наших ветеранів дуже і дуже важливо в наш час, і я гадаю, що і в майбутньому, якщо кожен долучиться до підтримки ветеранів, це буде їх надихати, надихати прикладом, кожен ветеран, щоб надихав прикладом, а ми, як сім'я, як родина, підтримували їх в їхніх інтересах, їхніх починаннях.
Цього разу Василь мірявся силами з суперниками у веслуванні на тренажерах.
Спортом почав займатися з 18-го року і, ну, приймав участь в національних іграх нескорених, був в складі команди, приймав участь в Гаазі. Ну, мої основні види спорту – це стрільба з лука, з плавання. В Гаазі я здобув срібну медаль, потім ще раз приймав участь у міжнародних змаганнях Warriors Games, ну, там я виступив багато краще, це в 22-му році. Здобув 3 золотих медалі з плавання, срібну медаль по стрільбі з луку і командне срібло ми зайняли по волейболу сидячи. Зараз усе, ну, приїхали в Дніпро і От виступив, ще яке місце зайняв, не знаю. Ну, так сказати, дебютую в цьому, ну, для себе новому виду спорту.
Загалом військові змагалися у чотирьох видах спорту в різних категоріях відповідно до ступеня поранення чи захворювання, отриманих на полі бою. Захисники вкотре доводять: немає нічого неможливого, коли є ціль, воля та наполегливість. Тренує наших земляків і готує до перемог Олександр Гончар.
Зараз мій підлеглий, я як тренер у нього.
Тренер каже, з кожним із команди працює індивідуально, за окремою методикою.
Наша задача його як капітана, як функціонера цього нового напряму цієї збірної, і мого як старшого тренера, по-перше, це реабілітація. Вивести хлопців з якогось кола після поранення, вернутися до цивільного нормального життя. Хочу поздоровити Валерія з другим місцем, у жимі лежачи.
Да, дякую.
Гарний результат, була велика конкуренція, дуже приємно. Да, показав достойний результат, не дивлячись
Дякую, Олександру. Да.
на свою ваду, на свою травму.
В усіх видах змагань криворіжці продемонстрували міцний сталевий дух і привезли додому 14 медалей. Юлія Вітряк, Денис Захаров. Цей день.
Краєзнавчі лекції з користю для ЗСУ. У волонтерському штабі «Кривбас. Паляниця» відбулася чергова зустріч. Учасники плели маскувальні сітки і водночас слухали про індустріальний туризм і перспективи розвитку криворізьких промислових маршрутів. З волонтерами та фахівцями з промислового туризму поспілкувались наші журналісти.
Волонтерський штаб «Кривбас. Паляниця» продовжує підтримувати захисників. Від початку повномасштабної війни виготовляють окопні свічки та маскувальні сітки.
Запит на сітки лише більше. От. Звісно, є потреба в матеріалі. Ми перейшли на закупівлю спанбонду, бо цей матеріал легкий, не горючий. І, звісно, він краще для сіток, для наших військових, ну, в роботі, скажімо так, уже на практиці у використанні. Тому закуповуємо ми їх за власним коштом і за донати. Так що, будь ласка, якщо є бажання допомагати нашим хлопцям і дівчатам на передовій, будь ласка, ми будемо тільки раді вашим донатам і раді вашим рукам.
Валерія розповідає, сама відвідує штаб та агітує до співпраці з волонтерами своїх знайомих. Студентка КДПУ вже має досвід плетіння маскувальних сіток, але у цьому волонтерському центрі отримала нові навички.
Це для мене ну, якби новий такий спосіб, але тут швидко все показують і, в принципі, от уже непогано виходить. Нам сказали, що потрібно Щоб не було геометричних форм і щоб був такий якби заблюрений ефект, щоб з дрона не було видно чітких форм, тому що тоді їх дуже легко розпізнати.
Представники Інституту розвитку міста сьогодні у штабі. Працюються краще під цікаву краєзнавчу розповідь. Цього разу волонтери в уяві пройшлися туристичними стежками нашого міста, дізналися більше про об'єкти промислового туризму.
Напрямок нашої роботи пов'язаний з розвитком туризму міста, з відпочинком, з позитивними емоціями, з пізнанням. Тому от ми запрошуємо на лекції різних спікерів, які розповідають про туризм міста, про історію розвитку території Криворіжжя від античності до сучасного часу. Ну і таким чином поєднуємо приємне з корисним.
Для Володимира Казакова тема промислового туризму близька і добре вивчена. Індустріальний туризм, світ, Україна, Кривий Ріг. З такою лекцією найкращий гід України 2021 року відвідав чергову зустріч волонтерів за плетінням маскувальних сіток.
Важливо було поговорити якраз, обговорити. Мало хто знає про досвід світовий, наприклад, в розвитку індустріального туризму, про досвід України. Ну і про Кривий Ріг також щось хтось був, хтось не був, чув, не чув. Таким чином ми би під кінець підійшли б до розуміння цього явища як такового, що це не самий перспективний напрямок туризму у Кривому Розі на сьогоднішній день, бо для нього є відповідна ресурсна база. От, і таким чином подивитись, що ми знаходимося у світовому тренді, адже індустріальний туризм – це світовий і європейський тренд.
Під краєзнавчі лекції у штабі за місяць побільшало готової продукції. Понад 30 сіток виготовили та передали військовим у січні. За цими номерами телефонів волонтери штабу «Кривбас. Паляниця» проконсультують усіх, хто хоче долучитись до допомоги українським захисникам. Іван Проводов, Олексій Правицький. Цей день.
Ви дивитесь програму «Цей день». Далі будуть такі теми. Без обмежень. Пісні улюбленого гурту слухали в Кривому Розі бійці, що повернулися з полону. Київський вальс, Попелюшка, Полум'я.
Ця красуня, вона взагалі з гірських річок Індії і дикі родичі її саме там.
В оранжереях криворізького ботсаду квітують азалії. Чемпіонат міста з боротьби самбо.
В этом году я хочу стать чемпионом Украины.
Юні криворізькі самбісти готуються до обласних змагань. Свято музики з благородною метою. Цієї неділі у Кривому Розі з аншлагом відбувся концерт гурту «Без обмежень». Хіти колективу разом з особливими гостями слухала і співала наша знімальна група.
Вечір неділі. У Палаці молоді й студентів аншлаг. На сцені запалює гурт «Без обмежень». Емоції і драйв музикантів передаються і глядачам. Серед них і ті, для кого концерт без перебільшення особливий. Воїни, які витримали ворожий полон, нині вдома, з рідними.
Звернулася до директора групи, дізнавшися, що вони планують тур, в тому числі у Кривому Розі, і попросила про те, щоб вони звернули свою увагу саме на моїх маріупольських хлопців. Нам люб'язно надали 15 запрошень для хлопчиків, і от вони з родинами сьогодні тут. Ну, насправді дуже важко їх, знаєте, інтегрувати в мирне життя. Я щиро вдячна гурту «Без обмежень» за те, що він допомагає у цьому.
Почути улюблені пісні не на стрімінговому майданчику, а наживо мріяли Євген та Дар'я. Мрія збулася, як і інше палке бажання – повернутися додому.
Рік і 2 місяці був в полоні. Емоцій багато було, особливо коли зустрівся з дружиною. Ну, не вірилось спочатку.
Я ще, мабуть, тижня два приходила в себе, що ось все, він може зателефонувати, він може побажати доброго ранку, я можу його побачити навіть по тому відеочату. Тобто, ну, він поряд. Дуже багато пісень пов'язані з війною, з очікуванням і давали віру в те, що ось-ось все-таки можна дочекатися і дочекаєшся. Це дійсно віра, і я дуже хотіла потрапити на концерт. Тоді був концерт, на жаль, ми не змогли потрапити, була з чоловіком поряд. А зараз є такий шанс потрапити, то ми не мали його втратити, і тому ми будемо сьогодні тут.
Надолужити все, що не встигли через війну та розлуку, намагаються і Данило та Дар'я.
Любимо цей гурт, я не знаю, як це зараз сформулювати.
Прийшли з позитивними емоціями, да, дуже чекали на цей концерт.
Ну да.
У нас там є цілий список гуртів, на які ми хочемо сходити, і от «Без обмежень» один із них.
Листопад, дим, вільні люди. Недільний вечір для криворізьких меломанів минув у супроводі улюблених хітів гурту «Без обмежень». Більшу частину коштів від продажу квитків колектив спрямує на допомогу військовим.
Чекаємо на повернення останньої партії наших хлопців 311 Національна гвардія Кривий Ріг. Всім бажаємо здоров'я, слава Україні!
Олег Хендриксон, Максим Пономарьов. Цей день.
Час милуватися красою. В оранжереї Криворізького ботанічного саду квітнуть азалії. Пік буяння яскравої квітки припаде цього року на кінець лютого, початок березня. Трохи весни серед сірих фарб лютого в сюжеті Вікторії Добровольської.
Ну, ця красуня, вона взагалі з гірських річок Індії, і дикі родичі її саме там, в гірських ущелинах, по берегам річок і зростали. І досить багато існує сортів, і щорічно їх список цих сортів поповнюється. Дуже плідно в цьому плані працюють науковці Голландії, Бельгії, Німеччини. Ну і наші науковці теж не відстають.
Перші сорти азалії індійської в оранжереї Криворізького ботсаду зацвіли ще в грудні, розповідає Людмила Бойко. Зараз квітує 10-та частина колекції, а це 87 сортів азалії вітчизняної та зарубіжної селекції.
Зазвичай вона трішки раніше нас бавить, але в цьому році всі сорти зацвітають десь, ну, з запізненням на 2, 3, а то й 4 тижні. І тому, якщо ми в минулі роки в цей час мали вже масове цвітіння, то наразі зацвітають тільки лише окремі ранні сорти. Дуже багато у нас селекції наших колег, науковців із Національного ботанічного саду, який знаходиться у Києві. І це, до речі, досить гарні сорти, багато серед них гібридів. На сьогоднішній день вже рясно квітують у нас такі сорти, як Полум'я, Доберлуг, Монблан, потім акварель. Ми чекаємо, у нас дуже гарні є вітчизняної селекції сорти, такі як Київський вальс, зазвичай вона рано квітує, але, на жаль, на сьогодні ще ми її не можемо побачити. Там Попелюшка, іграшка, такі багато. Бандурист досить гарний такий сорт, масово це він буде квітувати.
Квітка має тонкий делікатний аромат. Азалія дуже гарна, але примхлива, потребує особливого догляду.
Вона полюбляє кислі ґрунти. Відповідно, коли її треба пересаджувати, треба знати, яку суміш для цього взяти. От. Окрім того, вона досить вибаглива до вологості повітря. І тому вона весь час потребує оприскування водою. Лише ми завжди застережуємо людей, щоб цього не робили, коли вона квітує, тому що втрачається декоративність самих квіточок від крапельок води.
Втім, перевага цієї рослини – її стійкість до низьких температур.
В межах 5-10 градусів, звичайно, плюсових, вона досить добре переносить, і тому вона нам так, в нас вона гарно йде, і ми успішно її можемо вирощувати.
Оце одна з таких переваг, яка дозволяє нам розширювати щорічну колекцію і з нею працювати.
З найближчої суботи ботсад починає працювати без вихідних. З 10 ранку до 15 сад відкритий у суботу і неділю. У будні відвідувачів чекають з 8 до 15. Вікторія Добровольська, Олексій Правицький. Цей день.
19 комплектів нагород розіграли на першому в цьому році чемпіонаті міста з боротьби самбо серед юнаків. Переможці та призери змагань увійдуть до складу збірної Кривого Рогу, яка вже у ці вихідні поміряється силами з провідними колективами з усієї Дніпропетровщини. Подробиці змагань у сюжеті Івана Проводова.
Змагальний процес у Кривому Розі активізується. Це стало можливим завдяки відновленню роботи всіх 10 комунальних спортшкіл.
Вже в місті проведено 20 змагань. Сьогодні 20-те змагання, яке говорить про те, що наші федерації активізувалися, тому що поряд з нами і разом з нами проводять свої змагання обласні федерації, всеукраїнські змагання. А задля того, щоб діти виступили вдало, і ми в цьому зацікавлені, ми на рівні міста також організовуємо і підтримуємо проведення міських змагань.
Перші у цьому році змагання в домашніх стінах влаштувала міська федерація самбо. Їм передував нещодавній успішний вояж криворіжців до столиці. Наші земляки 9 разів піднімались на п'єдестал пошани.
Мы приехали из Киева.
10.
Вот был Кубок Украины по четырем возрастам. Это кадеты, юноши, старшие юноши и взрослые. Да. У нас по юниорам, по боевому самбо одно первое место, по спортивному самбо у нас два первых, два вторых, два третьих, и девушки в том числе.
Зараховано 4 бала червоному. Рахувати больовий. Здача. Цією сутичкою больовим прийомом переміг борець в червоній формі Литвинець Денис, Б9.
Выступили очень здорово. Сейчас 15-18 этого месяца на Кипре будет этап Кубка мира.
На килим запрошується вага 67.
И наша Захаревич Кривого Рога едет выступать на эти соревнования.
Турнір цього разу зібрав близько сотні юних перспективних самбістів із 6 спортивних організацій міста. Вік юнаків та дівчат 11-12 років.
В цьому році хочу зайняти перше місце там в області, кудись далі піти. Тренуватися треба від всієї сили своєї. Дуже корисно і головне не лінитися.
Я хочу добиться, чтобы я только выиграла, чтобы я была сильнее девочек. И я хочу получить паспорт самбиста и попасть на мир.
Ярослав Федорець – вихованець ДЮСШ номер 6. За 7 років у самбо лік медалям та перемогам вже не веде. З двох переконливих результатів стартував і на чемпіонаті міста, який вважає для себе стартовою сходинкою до вищих досягнень року.
4 бали. Формі робиться перше попередження за грубе ведення боротьби. 1 бал борцю в червоній формі. Перемогу отримав Ярослав Федорець.
Пока задача в марте будет всеукраинский турнир выиграть первое место. В этом году я хочу стать чемпионом Украины.
На чемпіонаті міста з боротьби самбо розіграно 19 комплектів нагород. У командному заліку перше місце посіли представники 6-ї спортивної школи. Друге і третє вибороли самбісти 7-ї та 9-ї спортшкіл. Вже цієї суботи призери та переможці представлять місто на чемпіонаті області. Його теж прийматиме Кривий Ріг.
Ми, як тренери, надіємося на те, сподіваємося, що ця вікова категорія буде, як кажуть, фундаментом наших спортсменів на наступних змаганнях всеукраїнських і, надіюсь, що міжнародних. Надіюсь, що ці діти у нас виступлять на чемпіонаті України, будуть чемпіони і призери.
Іван Проводов, Олексій Правицький. Цей день.
На цьому наш випуск завершено. Свіжі новини в ефірі Рудани вже завтра. Тоді зустрінемося. Бережіть себе.